I'm ready to explode. Tick tock, tick tock. Hey yo, Latrice, let's go. Yo, yeah, I know you hear the bomb ticking. I can see your heart racing when the plot thickens. I'm at it nonstop, harder than
Шановні учасники та гості нашого заходу, сьогодні тут, на прекрасній локації, яка має всі норми інклюзивності та всі умови, щоб зміцнювати тіло та дух, а саме в Урбан Парку на змаганнях «Активна країна. Ігри нестримних».
Yeah, I'm a walking bomb, so don't take me off. You gon' have to cut the right cord just to shut me off. Oh, I'ma blow this place out if you do me wrong. Tryna see your whole world crumble when they play your song. Boom. Don't mistake me for no other one. Oh, I was born a winner, yeah, I'm troublesome. Oh, I'ma let them feel what I've been cooking up. Yeah, just a little bit of dynamite to rough 'em up.
Всіх вітаю! Сьогодні другий день заходу «Активна країна. Ігри нестримних». Це адаптивний напрям, створений для ветеранів, їх родин та людей з інвалідністю. Ми адаптували всі вправи та навантаження до різних фізичних можливостей кожного. Тому кожен учасник має можливість показати свої сильні сторони.
Yeah, I'm ready to explode.
Також на нашому заході присутній Кардіологічний центр України, який бере кров у наших атлетів та аналізує їх стан до навантаження та після, та надає рекомендації щодо подальших тренувань та навантажень.
Tick tock, tick tock, nine, oh, boom.